Новини із США. Пентагон заявив про можливість передачі Україні зброї максимум на 5,4 мільярда доларів. Але не без умов. Виконання яких ультиматумів вимагають Сполучені Штати від України та як їх планують здійснювати? Невже постачання зброї припиниться? На всі запитання дам відповідь вже за мить. Ви на каналі Сейчас. Мене звати Наталія Мартинюк. Зараз у всьому розберемось. Американська телерадіоорганізація «Голос Америки» повідомляє, що наразі у Пентагона є можливість поставити Україні зброї з власних складів не більше ніж на 5,4 мільярда доларів. Видання уточнює, що поки США можуть здійснювати поставки зі своїх складів на цю суму, аби гідно забезпечити термінові потреби ЗСУ на полі бою. Втім, на цьому далеко не все. Освіжу вам пам'ять. Цими вихідними Конгрес США ухвалив законопроект про тимчасовий бюджет, щоб запобігти шатдауну уряду. І тут уважно, в новій резолюції не передбачена підтримка України. Після цього президент США Джо Байден закликав Конгрес припинити ігри та запевнив у тому, що підтримка України залишиться. Та тут починається найголовніше. У Пентагоні Конгрес закликали терміново прийняти рішення, адже наразі США повністю вичерпали можливості довгострокового фінансування України в рамках власне ініціативи сприяння безпеці, яка надає гроші для укладання контрактів на постачання зброї. Без додаткового фінансування зараз Вашингтон буде змушений відкласти або ж скоротити постачання зброї, ППО, боєприпасів, безпілотників та іншого виду озброєння, що є критично важливе, коли Росія готується до проведення зимового наступу. Саме тому Сполучені Штати висунули умови Україні. Мовляв, якщо хочете підтримки, тоді виконуйте. Головним озвученим ультиматумом стала негайна боротьба з корупцією. Спікер Держпарламенту США Меттью Міллер під час власного брифінгу наголосив на важливості такого кроку з боку України. Адже саме це покаже США, що наша країна готова до змін. Цитую. «Я часто бачу, як це зображують як щось, що Україна має зробити, щоб заручитися підтримкою західних союзників і, зрештою, реалізувати свої європейські прагнення стати членом ЄС. І це, безумовно, правда. Ви бачите членів Конгресу, які кажуть, що вони хочуть, щоб Україна вжила антикорупційних заходів. Ви бачите, як члени ЄС кажуть, що вони цього хочуть, і тому важливо, щоб Україна показала, що вони роблять ці кроки. Але це також важливо задля здатності України будувати довгострокову економіку, яка може підтримувати зусилля, які ми очікували побачити. Вони завжди будуть сусідами Росії.
Їм потрібна економіка, яка може підтримувати апарат безпеки, який може стримувати російську агресію в майбутньому, сказав політик. Але, втім, Міллер стверджує, що Україна вже досягла певних зрушень. За його словами, українські політики вжили агресивних антикорупційних заходів за останні кілька тижнів. До слова, заяви Меттью Міллера дійсно вже мають яскраві підтвердження. Україна активно працює над викоріненням корупції. Нещодавно стало відомо про затримання міського голови Сум Олександра Лисенка. Українські правоохоронці спіймали його під час отримання хабаря. Крім цього, у НАБУ уточнюють, що спіймано не лише мера Сум, а й директора департаменту житлово-комунальних послуг Сумської міської ради. Раніше повідомляли, що загальна сума неправомірної вигоди складає більше ніж 2 мільйони гривень. Я ж бо нагадаю, що скоро у США заплановані вибори, тому всі питання там стоять дуже гостро. Особливо актуальною є тема допомоги Україні. Саме на ній зараз найбільше спекулюють різні партії, вдаючись до різноманітних, інколи навіть кардинально різних заяв, аби схилити на свій бік якнайбільше виборців. Зважаючи на нагальність для України питання озброєння, такі політичні перекидання для нас – це абсолютний негатив. До схожих висновків вдається і видання «Політіко». Там зазначають, що відсутність фінансування допомоги Україні у тимчасовому бюджеті США, ухваленому наприкінці минулого тижня, це очевидна ознака розколу всередині республіканської партії США. Зокрема, там стверджують, що найближчі місяці будуть критичними у питанні підтримки Києва. Зважаючи на події, аби не пасти задніх та мати змогу забезпечувати військо необхідним озброєнням, також і самостійно, Україна стане одним із ключових світових виробників зброї та оборонних систем. Про це заявив у одному із своїх вечірніх звернень Володимир Зеленський. І це вже не просто амбіція чи перспектива, це потенціал, який почав реалізовуватись, ствердно констатував головнокомандувач. Маємо змогу послухати те, що розповів Володимир Олександрович.
Всі найсильніші вже співпрацюють або будуть співпрацювати з Україною. Наша держава стане одним із ключових світових виробників зброї та оборонних систем. І це вже не просто амбіція чи перспектива, це потенціал, який почав реалізовуватись. Я дякую усім, чия робота саме такі результати для України. І зараз, і маємо говорити про це відверто, Україна є реципієнтом, отримувачем безпекової допомоги. Але наша держава може стати і стане обов'язково донором глобальної безпеки.
Та між тим, українські дипломати запевняють, що на поточний момент ще зарано вдаватися до паніки. По-перше, та допомога, яку вже було виділено бюджетом попереднього періоду, буде надходити в Україну згідно плану. Другий аргумент – зараз ведеться активна робота над тим, щоб у новому кошторисі США все-таки з'явилися нові видатки на підтримку українців.
Друзі, то все ж, чим закінчиться ситуація навколо постачання зброї для України від США? Напишіть свої домисли у віконечку для коментарів під цим роликом. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки. Не перемикайтесь, адже вже за мить ви дізнаєтеся, звідки долинали звуки вибухів на теренах Росії та що загорілося цього разу. На Росії справжній феєрверк. Мережею розлетілися десятки кадрів масштабної пожежі у Ростові. У Шебекіно повідомляють про невідомі прильоти, а у Брянську чути бабахи. Що сталося, хто винен та які наслідки тривожної ночі для росіян? Усі деталі чергових хлопків розповім просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Наталія Мартинюк. Поїхали. На території ворога ні вдень, ні вночі неспокійно. Щоразу щось вибухає, палає та прилітає. І що б не робила місцева влада, аби не давати приводу своїм співгромадянам для власне занепокоєння, нічого не допомагає. Все одно все йде шкерберть. Отже, спекотно цієї ночі було у Ростові на Дону. За повідомленнями ЗМІ, там підсмажили складське приміщення. Попередньо зазначають, що в них зберігали запас форми для російських військових. Місцеві партизани стверджують, що знищено її там доволі великий обсяг. Сталося це у промзоні на лівому березі поблизу Мегамагу. Подія відбулася близько 21:00. Очевидці вже публікують яскраві відео з місця подій. Телеграм-канал підпільного руху «Скріпач» опублікував таке повідомлення. Я зацитую. «Ростов-на-Дону. Усе буде горіти, що приготували для війни. У промзоні на лівому березі біля Мегамага на Шосейній знищено запас форми. О 20:40 вулиця Шосейна, 300 квадратних метрів очищено. Далі буде». Наразі ж пропагандистські ЗМІ повідомляють, що нібито спалахнули піддони на відкритому майданчику складських приміщень на площі 500 квадратних метрів. За їхніми твердженнями, вогонь приборкували понад півсотні рятувальників. МЧС Росії вже встигли опублікувати відео роботи пожежників. Дивимося, як це було. Наразі російські засоби масової інформації стверджують, що пожежу локалізували. І щоб точно запевнити в тому, що нічого страшного не сталося, і аби, звичайно, народ не панікував, російська верхівка дала наряд, так би мовити, виступити із заспокійливими словами.
Заступник начальника ГУ МНС Росії Ростовської області вже навіть встиг опублікувати відеозвернення, де власне зазначив, що відкрите горіння на шосейній ліквідували. Дивимось.
21:45. Ликвидация открытого горения. Для ликвидации пожара задействовано от МЧС 14 единиц техники, 25 человек личного состава. Всего от РСЧС задействовано 66 человек, 24 единицы техники.
Зазначимо, що відповідальність за пожежу взяв на себе російський партизанський рух «Скрипач». Його представники заявили, що ця бавовна їхніх рук справа. Там наголосили, що виступають за вільну Росію без Путіна, а саме тому спалили приміщення із запасом форми для військових. Чому ж російська влада приховує правду, гадаю, можна зрозуміти і без пояснень. Але на цьому не все. У пропагандистських пабліках пишуть, що під обстріл потрапив завод «Монокристал» у місті Шебекіно Білгородської області. Згідно їх даних, о 7:18 ранку було 7 прильотів. Щонайменше один снаряд не розірвався. Як зазвичай росіяни за старою Збройні сили України. Примітно, що «Монокристал» – це один із найбільших світових виробників синтетичного сапфіру, який використовується в тому числі в електроніці, зокрема в годинниках Apple Watch. Прокоментувати подію встиг і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він заявив про влучання у територію промислової зони. Далі цитую. Під обстріл потрапило місто Шебекіно. Постраждалих немає. Снаряди лягли на територію промислової зони. Оперативні служби уточнюють наслідки на землі, написав Гладков у Телеграм. Тим часом можновладець та керівник Брянської області теж не мовчить. Олександр Богомаз повідомляє, що в регіоні обстріляли селище Клімово. Підтверджень чи спростувань цієї інформації наразі немає. Завершує вогняний день та ніч у Росії полігон твердих побутових відходів, що спалахнув у Краснодарському краї. Площа пожежі неподалік станиці Полтавська становила 5 гектарів. Але наразі вогонь уже загасили. На місці працювало 58 осіб та 24 одиниці техніки. Зазначають, що ніхто з людей не постраждав. Друзі, що ви думаєте з приводу таких масштабних загорянь у численних областях Росії? Це збіг обставин чи все ж хтось у цьому винен? Напишіть у коментарях. А поки не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити ваші вподобайки та обов'язково коментувати це відео.